We hope will be replicated and multiplied throughout the other institutions or agencies involved.
And then achievement.
Дорогі лебединці, Lebedyn.ONE та π-Кузня шле вітання з міжнародного форуму «Перемога заради майбутнього України. Прозорість та ефективність».
Відповідно, бізнес підтримує своїх співробітників, співробітники залишаються по суті, в захисті і так само нормально себе почувають. Третій компонент – уряд. Уряд чує бізнес, ми це відчуваємо достатньо добре. Адже в минулому році ми як асоціація передали на розгляд уряду близько 400 різних ініціатив колективного гатунку, і 65% з них було вирішено на користь бізнесу. Якщо говорити про індивідуальні речі, це майже 200 проблем, які ми передали на розгляд уряду в минулому році, і 87% з них було вирішено на користь бізнесу. Відповідно, ми бачимо, що діалог триває, діалог є, і партнерство працює. Тепер, що стосується викликів, дійсно, питання корупції, воно звучить майже на кожній зустрічі, будь то це в Україні, а особливо за кордоном. Всі наші партнери за кордоном, урядові, бізнесові, піднімають питання під час дискурсів з приводу корупції. І тут, коли я почула Євгена з Укрзалізниці, до речі, дякую Укрзалізниці за те, що він є частиною Європейської бізнес-асоціації, є членом Європейської бізнес-асоціації, але слова Євгена стосовно сприйняття корупції всередині компанії, мені дуже імпонували, тому що з одного боку дійсно треба зрозуміти, що пацієнт хворий, і тоді починати лікувати, і, власне, лікувати за не зеленкою, там, условно казати, умовно кажучи, там, важкі хвороби, а дійсно працювати над тим, щоб корупція не просто була в процесі лікування, а щоб вона все-таки зменшувалася. Тут наступний комплімент, можу сказати, і команді Міністерства інфраструктури, і Укрзалізниці в спілкуванні з міжнародними партнерами. Адже ми бачимо відгуки від міжнародних партнерів, які звертаються до нас після своїх поїздок в Україну і кажуть: оця зустріч була кльова, оця зустріч була прагматична, практична. І мені здається, тут і Укрзалізниця, і наш, відповідно, інфраструктурне міністерство дивиться дуже добре. Головна мета – довести ці домовленості, які мають під час розмов делегацій іноземних з українською стороною, довершити до нормального закінчення, до логічного завершення, щоб, власне, домовленості були реалізовані.
Мир Сукупно. Прошу.
Дякую за надане мені слово. Lebedyn.ONE, програма «Пікузня». У мене питання до пана Івана. Скажіть, будь ласка, чи є можливість громадам стати Суб'єктом управління власністю українського народу держави Україна? Дякую.
Дякую.
Відповім так, як я зрозумів. Я думаю, що, власне, в тому, що ви задали, як ви задали питання, децентралізація, на мою думку, не завершилася. Тому що, з одного боку, наприклад, є успішна практика передачі державної землі від Держгеокадастру до громад, і ця практика показала, в принципі, свою успішність, хоча там можна сперечатися щодо цього, але, думаю, основний акцент, що все-таки це було правильне рішення. Але на цьому, на жаль, децентралізація поки що в майновому сенсі, вона десь призупинилася, тому що ліси не передані, водні об'єкти недостатньо, скажімо так, врегульовані по майну, землі Академії аграрних наук і державних підприємств не передані, а це величезний масив. Про державне майно воно йде своїм шляхом, але якби ми вирішили ці ресурсні речі, бо якщо ми говоримо про суб'єкта управління майном громадян України, то за Конституцією там є перелік, що належить, але інституційно це реалізовується, вірніше, реалізовується це через інституції. Мені здається, треба йти шляхом все-таки завершення децентралізації. Якщо ми цей процес почали, треба ці ресурси передавати для того, щоб, так як це в Німеччині, так як це в інших країнах, були спроможності для забезпечення комфортного життя громадян на території громад. Дякую.
Дякую, Іване. Я такої самої думки про те, що чим більше ми будемо поглиблювати децентралізацію, тим більше буде виникати, по-перше, цього партнерства, про яке ми говоримо, тому що дуже часто на рівні місцевої громади партнерство з бізнесом, з владою, з усіма воно виникає. І друге, тим більше буде прозорості, підзвітності, бо децентралізація ламає корупцію.
Я, до речі, хотів цей акцент сказати. Якраз джерело невичерпної корупції державні підприємства, які мають землі з різних відомств, невичерпне джерело корупції, вирубка лісів, незрозумілий статус лісів, невичерпне джерело корупції, власне, водні об'єкти.